Понад тридцять унікальних авторських історій, сповнених болем, втрат та надією на майбутнє. У Франківську презентували видання «Херсонські есеї. Жити, щоб перемагати». Книга написана співробітниками Херсонського державного університету, який двадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року було тимчасово релоковано до Івано-Франківська. Свої переживання та думки описав у збірці доцент кафедри української філології та журналістики Василь Загороднюк. У есе чоловік розкрив позицію щодо назви міста.
Це, знаєте, така ментальна річ. Є наказ, указ президента України про перейменування населених пунктів, вулиць, скверів, тобто надання їм імен, які притаманні нашій нації, нашим традиціям. Місто Херсон названо за указом російської імператриці Катерини Другої. І ми з цим живемо, тобто ми виконуємо її волю. Чогось подумалося, що потрібно це перейменувати.
Упорядковував есеї в одну збірку Сергій Омельчук разом із колегою Оксаною Козаковою. Кожну історію, каже чоловік, пропускав крізь себе, адже всі вони є кардинально різними, втім кожна сповнена переживаннями та емоціями.
Історії, які з одного боку наповнені сумом, але не відчаєм, сповнені сльозьми, але відчуттям і прагненням до перемоги. І, власне, той наратив «жити, щоб перемагати», кожна історія, кожна рефлексія тих, хто пережив окупацію, деокупацію, свою персональну історію виходу зі складних ситуацій, це те, про що йдеться в нашій книзі.
Ідея створення та концепція збірки «Херсонські есеї» належить ректору Х Д У Олександру Співаковському. Він зазначає, ця книга уже третя в колекції видань, що стосуються історії університету. А її цінністю є те, що написана вона в період війни та з перших уст.
Ми маємо інституціональну пам'ять, персональна пам'ять і документальна. Ми вбачаємо одну з місій Херсонського державного університету, окрім інтернаціоналізації, діджиталізації, якісної освіти, ще збереження історичної пам'яті. Те, що тут написано, це написано, ну, правда, на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка. Тому для нас дуже важливо зберегти цю історію, щоб, не дай Боже, таке більше не повторювалося.
Книга вийшла тиражем у триста примірників. Доступна вона й в електронному варіанті. Упорядники кажуть, надалі планують розробити англомовну версію, аби продемонструвати біль, який наразі проживають українці світові. Віталія Когуч, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.